Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Фонд капвкладень у столиці. Президент проінспектував хід будівельних робіт. Ремонт Рибницької районної лікарні. Що з термінами? Новий центр спорту та IT-технологій у Бендерах. Яким він буде? Фонтан «Балерина» та паркові ставки у Кам'янці. Все як за Вітгенштейна. У республіканській клінічній лікарні велике будівництво та ремонти. Лікувальне містечко вже не перший рік у програмі фонду капвкладень. Як ідуть роботи, дізнавався президент. Вадим Красносельський відвідав сьогодні об'єкти, які відновлюються у столиці. Подробиці далі.
Республіканська клінічна лікарня, інфекційне відділення. Тут масштабні перетворення. Вже облаштували нову шатрову покрівлю, зробили демонтаж старих перегородок, звели нові, відповідно до нового проєкту. Про це сьогодні розповідають президенту.
На сегодняшний день на объекте ведутся работы.
На сьогодні на об'єкті ведуться роботи з організації електропостачання. Третій поверх практично увесь в білому варіанті. Другий поверх шпаклюється, на першому ведуться штукатурні роботи. Стяжки готові практично скрізь. Опалення та малярні роботи – це вже другий етап.
А це колишнє терапевтичне відділення. Після реконструкції тут розміщуватиметься адміністрація лікарні та симуляційний центр. На будівництво вже витратили 5 мільйонів рублів, але обсяг робіт ще чималий.
Мы решили.
Ми вирішили поетапно все робити. Зараз до 100% готовності доводимо це крило. Переходимо на інше, там роботи теж ведуться. Закінчимо там і замикаємо симуляційним центром.
У цьому відділенні роботи планують завершити у 2026 році. Перевірив президент, як ідуть роботи на майбутньому харчоблоці. Там все за графіком. У кардіологічному відділенні прибудували тамбур з ганком, поміняли вікна, двері, підлогу, оновили усі інженерні мережі та сантехніку. Роботи в корпусі на завершальному етапі. Говорили і про будівлю психоневрологічного відділення.
По судьбе этого здания.
Щодо будівлі психодиспансера, у зв'язку з тим, що вона аварійна, для цього потрібні висновки комісії. Будівля реально аварійна, тому на перспективу, коли ми повернемо в інфекційне відділення людей, тоді знесемо цю аварійну будівлю і звідси людей переведемо в інше місце. Сюди потрібно буде робити карман, і буде стоянка велика для всіх лікарів-пацієнтів.
Побував президент і на станції швидкої допомоги. Там теж оновлення, все коштом фонду капвкладень. Демонтували старі гаражні бокси. На їхньому місці звели стіни майбутнього адміністративно-побутового корпусу. Це двоповерхова будівля з підвальним приміщенням.
Сейчас
Зараз закінчимо облаштування дерев'яної системи. До 15 грудня плануємо накрити дах і на цьому роботи цього року закінчуємо.
На следующий год что мы предполагали? Ничего?
Нет, есть у нас скорая помощь 6,5 миллионов.
6,5.
Завершение Да, на окончание этого здания именно.
Окончание этого здания.
6,5 на окончание хватит, да?
Да, это все внутренние сети, также отделка и отделка фасада.
Окна.
С окнами, с дверями, со всем.
На базі станції швидкої допомоги обладнають симуляційний клас. У планах будівництво гаражного комплексу, ремонт автомийки.
У Рибницькій лікарні досі не закінчили ремонт. Люди страждають, пацієнти та хірурги туляться у сусідніх відділеннях, а операції роблять у маленьких незручних приміщеннях. Напередодні про проблему знову говорив президент Красносельський. Якщо стосується медицини, терміни – це табу, сказав президент. А в лікарні тепер змінюють підрядника, щоб ремонти закінчити швидше.
Рибницька лікарня. У цьому крихітному кабінеті йдуть одразу дві операції. Для хірургів обладнали приміщення колишнього діагностичного відділення. У самих операційних все ще ремонт. Його розпочали 2 роки тому і ніяк не можуть закінчити.
Во-первых, видите, высота воздуха.
По-перше, бачите, висота. Повітря й дихати важко, немає нормальної вентиляції. Світло – хороша лампа, але вона повинна мати певну висоту до стелі, щоб була концентрація світла. Тут ще добре у цій операційній. У сусідній взагалі оперуючі щодня лаються, бо іншого виходу немає. Тісно. Ось, будь ласка, дві бригади. Іноді треба стояти в черзі в операційній на обробку рук. Але це ж не робота.
Страждають пацієнти, палати також ще не готові. Хворих, які раніше займали 2 поверхи, розподілили в інші відділення. Зайняли навіть дитячу реанімацію. Там прозорі стіни. Надія Іваніченко лежить як в акваріумі. Їй днями оперували ногу.
Здесь и туалет далеко, а у меня
Тут і туалет далеко, а в мене ще й деформуючий артроз на обидва колінні суглоби. Немає де помитися. Незручності, але я не вимагаю жодних умов, тому що розумію, наскільки сам персонал перебуває в найскладніших умовах, як мені ще вимагати з них щось.
Буває, що для нових пацієнтів просто немає місця. І тих, хто вже підлікувався, але міг полежати під наглядом лікаря, відправляють додому.
На дневной стационар переводим.
На денний стаціонар переводимо і доліковуємо їх в умовах поліклініки. Якщо пацієнти потребують щоденних перев'язок, кваліфікованих обробок ран, вони приходять до нас сюди у відділення. Тут ми робимо всі необхідні процедури. Це порушення десь із санепідрежиму, але такі умови у нас зараз.
На обох поверхах хірургії ремонт не закінчено. Напередодні робітники пішли, бо підрядник не виплатив зарплату.
Есть недоделки в области электроснабжения.
Є недоробки в галузі електропостачання, дуже багато зауважень щодо оздоблювальних робіт. Не було дотримано температурного режиму, коли вони почали працювати. Це був жовтень-листопад, уже мінусові температури. Вони проводили шпаклювальні роботи, тому зараз постійно з'являються тріщини в стінах. Одні усувають, інші з'являються. Вже немає працівників у них, ані сил, ані коштів. А зауваження, які неодноразово зазначалися, не усуваються.
Президент Красносельський був у Рибненській лікарні та спілкувався з будівельниками кілька тижнів тому. Тоді підрядник обіцяв усе скоро закінчити, але знову щось пішло не так. Напередодні на нараді з главами президент сказав, що так порушувати терміни просто неприпустимо.
В Рыбницкой больнице.
Взагалі на таких об'єктах терміни неприпустимо переносити, просто неприпустимо. І коли та чи інша організація виходить на тендер, аукціон, вони мають знати, що терміни – це табу, не можна, тільки за вагомого форс-мажору, який прописується в договірних відносинах. І всі розуміють, що таке форс-мажор. Ось і все, ось результат.
Із підрядником, який порушив усі терміни, розірвали угоду. Закінчувати ремонт буде інша будівельна фірма.
Організаціям та індивідуальним підприємцям, які візьмуть на роботу інвалідів першої та другої груп, можуть надавати держпідтримку. Це ініціатива уряду. Протягом року їм виплачуватиметься 5 мінімальних розмірів оплати праці.
Якщо депутати Верховної Ради підтримають нашу ініціативу, то, звісно, ми зможемо забезпечити додатковий дохід громадянам з обмеженими можливостями здоров'я. Якщо людина закріпиться на відповідному робочому місці, то з'явиться можливість перейти із соціальної пенсії на більш вищу трудову пенсію з інвалідності.
Пакет законодавчих ініціатив направлено на розгляд Верховної Ради. В разі його прийняття вже наступного року зможуть вийти на роботу близько 30 людей із серйозними обмеженнями здоров'я. У ПДУ презентували другий том історії Придністров'я. У ньому події XVIII століття, російсько-турецькі війни, Яський мир, будівництво Тирасполя, Григоріополя і не лише. Подробиці далі.
Одним із джерел дослідження історії створення та розвитку населених пунктів республіки стала доповідь Франца де Волана. Він об'їхав усе Придністров'я і розповів, якими були тодішні поселення та міста. Наприклад, у Рогах він відвідав місцевий монастир. Про нього написав так.
Прямо поряд із водою на схилі між скелями знаходиться монастир святого Симеона. Давним-давно його церква була видовбана у скелі.
Видання присвячене подіям XVIII століття від Північної війни до заснування Тирасполя.
Здесь можно познакомиться И
Тут можна познайомитися, як формувалося населення Придністров'я, який соціально-економічний розвиток південного і північного Придністров'я проходив у той час, в тому числі Бендер як південної частини. Звичайно, особлива увага приділена воєнній історії. Це і Північна війна, це російсько-турецькі війни, у яких безпосередньо була задіяна територія Придністров'я.
Над книгою працювали і придністровські археологи. Останні роки вони знайшли чимало артефактів XVIII століття. Історичні факти черпали з російських та іноземних джерел.
я думаю, что это должно быть интересно.
Я думаю, це має бути цікаво, бо такі різнопланові джерела допомагають розповісти у всій повноті про нашу історію. Крім цього, більшу увагу приділено історії наших міст і взагалі населених місць Придністров'я.
Наклад видання 1000 екземплярів. Книгу вивчатимуть школярі, студенти, а також історики, краєзнавці, журналісти. У планах авторів видання наступного тому. Його присвятять історії 19 століття.
Працюють у парку Вітгенштейна і сьогодні. У ставки качають воду. Так було напередодні. Сніг. Ставки вкрилися кромкою льоду, а зараз сніг розтанув, але й досі є лід. Заповнювати ставки водою почали майже 2 тижні тому.
Ведется строительство пирса.
Ведеться будівництво пірсу, обробка ґрунтів йде природним каменем, ведеться забір води.
Вода надходить із Дністра, вже є приблизно 3 мільйони літрів, потрібно у п'ятеро більше. Качають безперервно, повністю заповнять приблизно за 2 місяці. Якщо буде мороз, роботу призупинять, а фонтан на випадок снігу накрили навісом. Усередині кладуть мозаїку.
На данный момент по фонтану
На даний момент на фонтані закінчено роботи з обробки основної чаші з бетону кахлем мозаїчним. Іде затирання плитки, ведеться монтаж технічного обладнання в технічному приміщенні, підведені усі комунікації.
Днями фахівці монтуватимуть центральні чаші, далі оздоблення, потім підключать трубопроводи, а до форсунок – підсвітку. Механізм крутитиметься, вода та світло створять ефект балерини. А до кінця року фонтан планують запустити у тестовому режимі, далі на зимівлю. До робіт повернуться навесні. Вікторія Теслюк із Кам'янки навчається у 10 класі, відмінниця, бере участь у олімпіадах, займає призові місця.
Любимые предметы в школе.
Улюблені предмети у школі – це російська мова та література. Навіть планувала пов'язати своє життя з цим і стати вчителькою.
Ще Вікторія понад 10 років займається вокалом. З подругами виступає в ансамблі «Натхнення». У вересні взяли третє місце на фестивалі «Джерело традицій» у Кам'янці. Там були учасники з усього Придністров'я.
Мы представляли
Ми представляли традиції на Івана Купалу. Загалом і підготовка, і сам виступ вийшли дуже цікавими та веселими.
Днями Вікторія разом із іншими школярами, студентами, суворовцями, кадетами зустрічалася із президентом. Говорили про спорт, культуру, історію та особисте.
Я поинтересовалась.
Я поцікавилася, чи є у президента захоплення, яке розпочалося в ранньому дитинстві і досі є важливою частиною його життя. Він поділився тим, що рибальство приносить йому досі задоволення. Також він з дитинства займається акваріумними рибками. Він розповів, що у дитинстві у юнацтві захоплювався збиранням марок.
На зустрічі з президентом говорили і про будівництво. Наприклад, як змінюється парк Вітгенштейна у Кам'янці. Там відновлюють ставки, поруч будують пірс та грот. У планах додати штучний струмок.
Очень хочется, чтобы вернуть ему былую славу.
Дуже хочеться повернути йому минулу славу, саме того парку, як його задумував пан Вітгенштейн. Цим і займаємося. Думаю, що ще трохи часу нам на це знадобиться. Але незабаром це буде перлина туристичного контакту не лише для жителів Кам'янки та Кам'янського району, а й для всіх мешканців Придністров'я. І не лише.
Роботи у парку продовжать, буде більше ліхтарів. До речі, теж у старовинному стилі.
54 наших юних спортсмени вже другий день на фестивалі шкільного спорту у Москві. Придністровці вже розпочали шлях до медалей. Впевнено, на фестивалі стартували футболісти. Спочатку обіграли команду з Таджикистану, потім і суперників із Білорусії.
На прошлом фестивале.
Минулого фестивалю вони обіграли нас дуже по-крупному. Зараз хотіли взяти ми реванш. Діти зробили все для цього, віддалися грі. І в нас, сподіваюся, вийшло. Ми перемогли сьогодні.
Круто стартувала наша жіноча баскетбольна команда. Переможний м'яч на останній секунді забили «Феніксу» із Росії. Хлопці у першій грі програли Криму, чемпіонам минулого фестивалю. Після цього підняли собі настрій перемогою над Узбекистаном. Є у придністровців на фестивалі також перемоги у волейболі, шахах та тенісі. Всього у перегонах змагаються у 6 видах спорту. Золото, срібло та бронза – результат виступу придністровських тенісистів на фестивалі спорту сьогодні. Новий центр спорту для Бендер. Його хочуть відкрити у будівлі колишнього річкового вокзалу. Сама будівля історична, але від неї залишилися, по суті, тільки стіни та дах.
Бендери – набережна. Так зараз виглядає будівля колишнього річкового вокзалу. Йому майже півстоліття. В середині 70-х він був одним із найбільших на Дністрі. На цій набережній починалися річкові та морські круїзи. Біля причалу стояли катери і невеликі теплоходи, які ходили до Чорного моря, до Одеси. У 90-ті річковий вокзал закрили. Будівля пустувала і руйнувалася багато років. Зараз про те, що це був річковий вокзал, нагадує лише металевий барельєф у вигляді грецької тури.
Тепер тут хочуть відкрити новий центр спорту та IT-технологій. Цю ідею президент Красносельський озвучив на зустрічі із молоддю, а напередодні на нараді з главами ще раз сказав, як у будівлі все планують зробити.
Первый этаж – это центр бокса и кикбоксинга с рингами, да. Второй этаж – это
Перший поверх – це центр боксу та кікбоксингу з рингами. Другий поверх – це спортивний центр для будь-яких категорій, для маломобільних громадян, тренажерна зала і для маленьких розважальні якісь відділення, щоб батьки, приходячи займатися спортом, в принципі, могли прилаштувати дітей. Там аніматори мають бути, тренери мають працювати тощо. Ну і третій поверх – так званий арт або IT-центр саме для дітей, де можна займатися не тільки IT-механізмами, скільки працювати в комплексі з молоддю за тими інтересами, які вони генерують.
Будівлю відновлюватимуть поетапно, поки що точних термінів, коли розпочнуть роботи, немає.
Наші школярі на фестивалі у Москві вже вдруге. Минулого року у придністровських спортсменів було перше загальнокомандне місце. Є вже і на цей раз перші перемоги. Про все дивіться у новому випуску «Спорт на першому» сьогодні ввечері. Буде і про боксерське золото Януша Каравана, і про юнацький чемпіонат світу в Іспанії. А ще про труднощі придністровського футболу та повернення волейболу і не лише. «Спорт на першому» одразу після Кеба. Не пропустіть.
Дубосари – концертна зала будинку культури мікрорайону Коржево. Святковий концерт до 50-річного ювілею літературно-музичного колективу «Бойові друзі». Його було створено напередодні 30-річчя Великої перемоги. З того ж часу Гаврило Попов – активний його учасник. Тоді він працював над репертуаром та акомпонував на баяні.
У нас были три блока.
У нас були три блоки музично-літературних композицій до Жовтневої революції, до 23 лютого, до Дня перемоги. Здебільшого співали воєнні пісні, які співали ще ветерани в окопах. Все пережите вони передавали у піснях.
Сьогодні у складі колективу вже немає ветеранів Великої Вітчизняної. Їхня справа продовжується завдяки наступності поколінь. Їм на зміну прийшли трудівники тилу, діти війни, ветерани праці.
Уже 10 лет. Вже 10 років тут займаюся. Мені подобається сам гармонізм, люблю музику, пісні. Самому вдома нудно.
Поем песни мы разные.
Співаємо пісні різні – молдавські, російські, українські, військово-патріотичні. Ходимо до клубу з великим задоволенням. Ми там відпочиваємо.
Концерти у Києві, Севастополі, Сергіївці, Котовську та у болгарському місті Пловдів. У радянський період бойові друзі регулярно виїжджали з творчими програмами. Нині вони щорічно виступають у школах Дубосар та району, виконуючи пісні воєнних років.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.